Чорний ґрунт – це культурні шари дев'ятого-десятого століття. Тоді тут височила башта донжон з порубом під нею.
Археологи у Виповзові завершили дослідження решток однієї зі споруд укріпленого поселення часів Давньої Русі. Підвал або поруб тут мав два яруси, у ньому могли утримувати рабів та товари для торгівлі. Така архітектура характерна для Північної і Західної Європи, каже археолог В'ячеслав Скороход. Дерев'яна башта мала діаметр шість метрів. Вона одна з найбільших виявлених на сьогодні в Україні. Поселення, розповідає археолог, збудували, аби контролювати міжнародні водні торговельні шляхи.
Людина зайняла цю територію для того, що вона стратегічна. Населення освоїло, заселило такий видовжений мис, да, як від села Виповзів, <laughs> де, деякі співвідносять, що виповзає в давню заплаву річки Десна майже на, на вісімсот метрів. Тут знаходилося городище укріплене, за його стінами знаходилося вже е, само поселення. Дуже велика щільність забудови.
Цього року археологи розкопали дві житлові споруди десятого століття. Приблизно у дев'ятсот сімдесятих роках тут сталася пожежа. Завдяки їй, каже археологиня Людмила Сита, залишки дерев'яної архітектури краще збереглись для дослідників.
Житла збереглися дуже добре. Сьогодні зранку ми зняли дошки підлоги, які збереглися, і збереглися горілі стіни на три-чотири вінця. Тобто це буває зазвичай рідко.
Під дошками археологи знайшли пряльця і намистини, що ймовірно закотилися у щілини.
Це отакі грузики, виготовлені з овруцького сланцю, пірофіліт він називається. Вони з'являються саме в десятому столітті, такі пряслиця. І в цій споруді їх багато.
Тут жили великими сім'ями досить заможні люди, бо знахідок багато, каже Людмила Сита. Серед сьогоднішніх жовта скляна намистина, привезена, ймовірно, з території сучасної Сирії.
Це намистина лимонка десятого століття, яку зі сходу привозили на нашу територію. Їх використовували наші жіночки як прикраси.
Цього року також знайшли сердолікові бусини, привезені зі Скандинавії, частину жіночого скроневого кільця, чоловічий металевий браслет, дитячу глиняну іграшку.
І це фігурка чоловіка поливна, видно залишки рук, тулуба, голови і цікаво, що видно борода. Прикрашена жовтою емаллю, основне тіло тулуб прикрашене білою емаллю. Місцеві жителі виготовляли, скоріш за все, він міг бути як вершник для коника, оскільки траплялися у нас і коники глиняні теж.
Серед військових знахідок В'ячеслав показує наконечники стріл та списів.
Така от двошипна втульчата стріла, вони характерні для Північної Русі. Це ланцетоподібна скандинавська стріла. Фрагмент метального списа наконечник сулиці, він може бути і місцевого походження.
Знайшли також металеву застібку з рослинним орнаментом. Таку могли носити тільки військові, що були у тогочасному суспільстві елітою.
Цікава річ, це є гачок для обмоток. Нижньої частини, значить, штанів обматувалися, спеціальні, робили спеціальні обмотки полотняні Але кріпилися вони, як і сучасні еластичні бинти, да, такими гачками.
Більшість жителів цього поселення, каже В'ячеслав Скороход, були військовими та торговцями.
Повна відсутність е, сільського господарства, е, відсутні знаряддя для збору врожаю, відсутні знаряддя е, для е, обробітку ґрунту. І за допомогою там флотації нашими колегами з Інституту археології були отримані такі результати гарні, що тут відсутні е, бур'яни, які притаманні озимим пшеницям. Тобто ніхто не сіяв.
У раціоні людей переважала смажена їжа – це м'ясо та риба. Археологи знайшли рештки кісток, риболовецьких гачків та грузил, а також кераміку.
Зараз ми, перед нами напівліпна ліпна сковорідка. В процесі <clears throat> того, як вона використовувалася, потім пізніше розбилася і її використали як е, точильний камінь для заточування е, ножів. Це десяте сторіччя.
Давньоруське поселення перестало існувати після Великої пожежі. Її причини археологи не знають. Але наслідки, говорить В'ячеслав Скороход, дозволили зрозуміти архітектуру та методи будівництва і дізнатися більше про тогочасне життя.
Можна сказати навіть про те, що такі от поселення на території Подесення і Подніпров'я саме і стали ембріонами великих міст, і е, які в сукупності створи-, стали ембріоном нашої країни.
Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.